Друзі, вітаємо усіх! З вами гурт «Spiv Brativ» на квартирнику з Суспільним. Ми сьогодні граємо кілька військових пісень, і перша з них буде «Москва згоріла і втонула». Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули. Дякуємо. Ми гурт «Spiv Brativ», і ми були створені у жовтні дві тисячі десятого року, тобто нам а, вже ось буде дванадцять років. Я був як старший брат, я був ініціатором створення цього гурту, і я на той момент вже мав певний досвід грати в групі і шукав собі нову групу. В якийсь момент я зрозумів, що в одному домі зі мною зростають ще три е, дуже надійні людини, а цінності сімейні у нас з батьками закладені дуже такі, знаєте, здорові і, е, ну, я вважаю, класні. І тому я і не, ну, як, не те, щоб недовго думаючи, але досить швидко я запропонував хлопцям Ідею створити гурт.
На цей момент Діма вже, вже поміняв кілька гуртів, Артем щось там теж пробував, а ми з Антоном ну, тільки повторяли за старшими братами, але ні, ні, ні на чому ще грати не вміли. Тому з цього моменту, коли Діма запро... ну, перші розмови про це пішли, до моменту, коли ми почали грати, пройшло близько року, і на початок цього ми взагалі були нульові.
Це літо я провів з гітарою в руках. Дмитро мені виділив електрогітару, я був крутим парнем. І вчився, вчився потрошку.
А далі все по-серйозному. Далі ми всі пішли в музичне училище. Насправді, ми, коли зібралися, ми були налаштовані в сторону якогось поп-рок, рок-н-рол, інді, там якесь щось таке. І ми слухали таку музику, ми хотіли грати таку музику. А єдине, що у нас було незмінним і завжди ми е, цю якби ідею сповідували, що е, переважна кількість наших пісень, вони авторські. Тобто ми з самого початку писали свою музику. Потім в нашому, в нашій історії були і кавери, були періоди, коли нам їх більше доводилося грати, але взагалі от ми завжди були заточені на авторську музику. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми, ну, перші наші кілька пісень – це повністю те ж саме, що ми робили до цього. Тобто ми, ми й до цього записували пісні, навіть до цього я писав якісь там пісні на якісь події. Просто вони не мали такого резонансу і відгуку. І коли ми випустили першу пісню уже після вторгнення в городі Херсоні, вона, ну, те, що називається, стрельнула. Люди її оцінили, люди її дуже багато подивилися, вона багатьом сподобалася, і саме це стало стимулом до такої активнішої роботи. Саме реакція людей, саме те, що ми зрозуміли, що їм воно зараз потрібно, і те, що це підіймає бойовий дух наших людей, саме це стало стимулом, щоб ми продовжили створювати ці нові пісні і кліпи. Насправді за ці півроку у нас вийшов не просто один альбом, у нас вийшло два альбоми і один сингл. Тобто це, <laughs> ну, це досить багато, як для такого відрізку часу, але ж оскільки ми писали пісні на події, то подій було теж багато. І, ну, «Музична оборона» – це так, це наш перший альбом, в який увійшли пісні, які на сьогоднішній день є одними із самих, ну, популярних із наших пісень. Це «Москва», це «В городі Херсоні», це «Чорнобаївка».
Чорнобаївка.
Наступна пісня про селище, яке вже відоме на весь світ, це Чорнобаївка. І коли ця пісня була написана, написана в Чорнобаївці було всього дев'ять разів. Сьогодні я можу переписувати другий куплет, щоб це було двадцять п'ять разів. Тому Чорнобаївка.
Скільки раз тобі потрібно, стільки і отримаєш. Ось таке от диво дивне, ну ти і даєш. Баю-бай, в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye. Bye-bye, bye, bye-bye, bye, bye-bye, bye. Хто зачепить неньку, не забариться тому. Двадцять п'ятий раз підряд, ой, не дивитись цьому. Баю-бай, в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye. Ва-да-бай, ва-да-бай, ва-да-бай. Хоч ще тримай, тримай і своїм там передай. Чорнобаївка чекає, тепер не нарікай. Баю-бай, в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye. Bye-bye, bye, bye-bye, bye. Вам Чорнобаївка співає bye-bye.
Я пригадую, наприклад, про Чорнобаївку. Як було написано Чорнобаївка, я не планував взагалі цього. Я пригадую, що я гортав стрічку в Фейсбуці, і один із ем, відомих журналістів написав у себе такий короткий дуже пост. Хто, хто із моїх підписників-музикантів вже нарешті напише хітову пісню про Чорнобаївку? А я дивлюсь, думаю, ну я, мабуть, можу, тільки я, тільки я не в курсі, що там з тою Чорнобаївкою, це там початок був саме. Я написав коментар, потім мені вже люди там пояснили, скинули посилання, що ж там всі чорнобаївці, що це таке. І я якось почитав, подивився, е, сприйняв це, ну і потім якось, ну, і забув про це. І через декілька днів я просто пам'ятаю, сиджу за комп'ютером, і пісня мені в голову прийшла сама просто, зайшла. Я просто взяв її і зразу записав, і зразу зіграв. От якось це така була дивина для мене. Не, не часто таке буває, іноді тобі приходиться подумати трошки, попрацювати над цим. А ото було таке місце, коли я просто, ну, взяв і, і видав. <laughs> Отак. Ми зараз на себе взяли таку роль <laughs> музичної журналістики. Тобто ми, для нас, правда, зараз в пріоритеті це швидко музично реагувати на якісь події. Ми бачимо, що е, нашим слухачам це подобається. Е, наші слухачі вже чекають від нас, коли щось стається, вони чекають від нас якусь таку музичну реакцію. І це ж е, відіграє роль, от, е, оскільки ми це дуже, дуже часто деякі, можливо, Ну, не дуже хороші події, але ми їх пробуємо десь, можливо, висміяти, де це можливо, десь, можливо, про них сказати трошки легше, ніж е, це є насправді. Це виконує функцію такого підйому бойового духу, і ти там послухав пісню «Москва згоріла і втонула». Ну, ситуація насправді страшна, але ти послухав, ця пісня в такій формі сатиричній, вона наче трошки і легше вже. Але, до речі, я дивлюсь зараз, що, як, як я казав, поплакали і забули. Вже всі забули за ту Москву і все.
Зараз люди під час війни, ну, пізнають дуже багато різних емоцій, і ми, ну, я сподіваюся, допомагаємо людям їх пережити, ну, не надто важко. Тому що ну, всі ці ж самі речі, як Діма сказав, ми, там, чи цей крейсер, чи Чорнобаївка, ну насправді нічого ж там веселого немає. Взагалі в цій війні нічого веселого немає. Але ну, так можна з глузду з'їхати, так, ну, повинен бути бойовий дух, в бій йдуть з піснею, а не з сльозами. Тому я сподіваюся, що ми багатьом людям допомагаємо легше пережити всі ті емоції, які вони пізнають під час війни.
Крім того, коли ми виступаємо для Збройних сил або для Де Ес Ен Ес, коли ми виступаємо для тих людей, які реально е, щодня стикаються е, з таким, що багато хто з нас і в очі не бачив, е, і ми бачимо їхню реакцію, що це їм потрібно, що вони на якісь там півгодини змогли відволіктися, що вони якісь там змогли трошки похлопати, покричати, і це їм дало сили на ще там на якийсь період нової роботи. Ми розуміємо, що це все-таки важливо, що е, ну, ось ця культура, це мистецтво, ну, це те, це одна із тих речей, за які є сенс битися і взагалі вести цю війну, звільнення ось це.
Наступна пісня була написана спеціально, щоб підтримати місто Харків. Вона так і починається зі слів «Харків вам не ха ен ер». Має назву «Ти кнопка». Харків вам не ха ен ер, ви приперлись, що тепер? А хоча це не питання, є тепер у нас завдання перебити окупантів, тут тепер без варіантів. Ми пакуємо орків в цинкові коробки. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Харків вам не ха ен ер, раз, два, три, і ти помер. Так, тепер ви під прицілом, страшно? Ви ж цього хотіли.
Вас розвалять і забудуть тих, хто виживе, засудять. В цинкових коробках вивезуть двохсотки. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Руський мір в топку, голий ти тепер король. Ти кнопка, множимо тебе на ноль. Ти кнопка! Ти кнопка! Руський мір в топку, голий ти тепер король. Ти кнопка, множимо тебе на ноль. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей.
Як взагалі цей продакшн в умовах війни у нас відбувається? Діма пише пісню зазвичай дуже швидко, можна сказати, миттєво. Записує її, і ми потім знімаємо кліп, бо зараз без кліпа пісню не випускають. І найшвидший у нас рекорд – це пісня «Повітряна тривога в Криму». Діма реально буквально там за на години рахунок ішов, написав і записав. І ми якраз їхали на виступ до Збройних сил. Коротше, у нас дорога. Ну і він каже, візьми камеру, може щось в дорозі знімемо. Так і вийшло. Тобто пісня написана, ми в дорозі, поки в машині їдемо на виступ, знімаємо це все і потім пересідаємо в автобус, нас везуть уже в частину, там на колінах домонтовуємо на ноуті, завантажуємо. Тобто, я не знаю, все там зайняло годин, скількись годин.
Да, да, це була дуже така швидка робота.
Зран, зранку десь до обіду, я пам'ятаю, їдемо в машині, ще це в- дорога до Києва, потім з, з Києва в іншу сторону. І е, я кажу, хлопці, давайте швидше знімати, тому що зараз почнеться погана дорога. І тут дозняли, дозняли, потім е, Діма, там ще видно в цьому кліпі, у нього на колінах стоїть ноутбук, тому що він дозводить пісню, щось там ще підставляє. Сідаємо в автобус, вмовляємо Артема, щоб він почав монтувати. Він добре, добре, сідає. Виключається ноутбук, нема зарядки. Я йду до водія, питаю, у вас тут є двісті двадцять? <laughs> Він пішов, там десь чайник вимкнув, включили ноутбук, Артем пересів. І це... І до того, як ми приїхали в готель, здається, в готелі вже ми е, завантажували на YouTube.
Завантажуємо.
Так.
Наступний трек має назву «Повітряна тривога в Криму». І чомусь часто трапляється таке, що коли ми виконуємо цю пісню, то вона переривається справжньою повітряною тривогою, але ми сподіваємось, що цього разу буде не так. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму.
А все це тому, що за скоєне біль не минув. Невже в Криму бавовна, дим піднявся чорний, а місяць майже повний, ніч буде безсонна. Отже долетіло, значить все можливо, а це ще не відплата, це лише початок. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму. А все це тому, що за скоєне біль не минув. Крим — це Україна, Україна сильна, може і повільно, та своє ми звільним. Це розкол режиму, рашка загориться, все почало з Криму, Кримом закінчиться. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму. А все це тому, що за скоєне біль не минув. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму. А все це тому, що за скоєне біль не минув. Все почало з Криму, Кримом закінчиться, їх тепер ми знаємо, більш не повториться. Все почало з Криму, Кримом закінчиться, все почало з Криму, Кримом закінчиться.
Мені здається, що музика під час війни – це такий самий інструмент, який можна вдало скористатись або ним можна все зіпсувати, в залежності від того, що це за музика і де вона виконується. Ми зараз, я би дозволив собі таку метафору, виконуємо функцію знеболюючого, тобто щось, що, можливо, в якійсь мірі маскує або нейтралізує неприємні емоції, залишаючи всіх боєздатними. От, на наш погляд, це зараз важливо, щоб ми були боєздатними, у нас буде час після перемоги посумувати, і це треба буде зробити. Це необхідно для висновків, згадати все, що трапилось, всіх, хто загинув, все, що ми втратили. Але зараз, якщо ми цьому віддамось, у нас не буде енергії на те, щоб продовжувати. Тобто ми спочатку перемагаємо, потім сумуємо. Я би сказав, що відсоток хейту невисокий стосовно того, що ми під час війни провадимо музичну діяльність.
Так, він насправді відсоток хейту невисокий, хоча, звісно, знаходяться люди, які там, ну, от я, я пригадую, що там ми були в Бородянці, сфотографувалися біля пам'ятника Шевченку, який там Постріляний кулями, але, але залишився стояти. Ми сфотографувалися, виклали цю фотку, і там ну, дехто людей, місцевих жителів писали про те, що там е, я ненавиджу ці екскурсії, там оце все таке. І я розумію, що насправді у цих людей у них просто болить щось особисте. І ми, ми не можемо, ну, ми в цьому не винні, е, ми не можемо ніяк на це повпливати, і ми не можемо їх за це засуджувати. Вони просто таким чином, ну, вони нас, свій біль, вони на нас виплеснули, хоча насправді зрозуміло, що е, ну, півміста зруйновано і це все страшно, тому ми їх і не засуджуємо, і тих людей, які кажуть, як правило, ті люди, які кажуть, що які концерти зараз у нас війна, вони ж теж щось болить. Вони ж теж не, ну, коротше, це тут багато ще таких особистих речей, які не можна все отак під одну гребінку, не можна сказати, як воно правильно, як неправильно. Просто хто не хоче, хай не ходить, хто кому допомагає, хай ходить, я думаю, так.
Ні, дивіться, в музиці ж завжди було так, що всім не вгодиш. Ти завжди, що б ти не робив, буде категорія, якій не подобається. Ну і ми тут відповідально робимо вибір як гурт. Ми збираємось виступати для Збройних сил, для Де Ес Ен Ес, для тих, кому це допомагає зараз.
Тому так, ми, ну, ми багато виступаємо для військових, і ем, на перших концертах справді і у нас між собою вставало питання доречності. Чи доречно е, е, ну, виступати, особливо перед військовими, які приїхали на ротацію, вони тільки що були в самому пеклі. Е, після концерту ми з військовими спілкуємось, і е, ну, вс- м, переважна більшість це дуже такі приємні теплі відгуки, кажуть: хлопці, спасибі вам, що ви приїхали, нам дуже приємно, ви підтримали. І тут е, з- дуже швидко розвіються всі сумніви, потрібно було це чи не потрібно було. Людей треба трохи заряджати різними емоціями.
Артист, він як особистість, з людьми, перед якими він виступає, він говорить з ними не тільки піснею, а зараз це і своїми соцмережами, своїми рішеннями, вчинками на інтерв'ю. І от в цьому сенсі я би не сказав, що наші прямо життєві цінності, те, що можна так назвати, прямо відбивається зеркально у творчості, але у всякому випадку ми з усієї сили це демонструємо в наших соцмережах, в нашій поведінці, в наших інтерв'ю. Тобто те, що для нас важливо, це повага до людей, це толерантність, це така, знаєте, якщо можна сказати, любов і відкритість до світу. От вона для нас важлива, і ми намагаємось так стосунки вибудовувати, так поводитись.
Коли почалося вторгнення, у нас дуже розширилася аудиторія. І я е, розумію, що ми ж, ну, пев, певною мірою ми є для когось лідерами думки. І ми можемо, так само, як для нас є хтось лідером думки, так само ми для когось можемо бути. І своїми піснями ми можемо е, трішки допомагати, е, якось десь на, направити людей, десь е, сформувати якесь враження, якусь думку допомогти сформувати.
Наступна пісня присвячена останнім подіям і має назву «Контрнаступ».
Не кажи гоп, поки не перескочиш, та як би не було, а серце втіхи хоче, радіти, звісно, рано, далека ще дорога, але все непогано, йдемо до перемоги, з фронту добрі вісті. Ми не стоїмо на місці, у нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. Контрнаступ, годі з ними баста. Коли звільняють місто від гори терористів, радіють наші люди, і радість їхня чиста, як прапор підіймають, бійці доповідають, чергове місто вільне, країна наша сильна, з фронту добрі вісті. Гонимо рашистів. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Це щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. Контрнаступ, годі з ними баста.
Як на мене, зараз відбуваються дивовижні речі ем, стосовно української мови. Я дивлюся, як багато людей, ну от е, нам пишуть коментар під відео, мені не сподобалося, але я ставлю лайк, тому що цей контент український. Тобто уявляєте собі, наскільки людина зарядилася на українізацію там е, всього свого контенту, що їй навіть не сподобалася пісня, вона все одно її підтримує. І ну, взагалі, наскільки мені відомо, зараз ем, ну, українські виконавці, ну, може, хтось випускає пісні російською мовою, але переважна більшість випускає українські пісні. І взагалі оця зараз тема про те, що українською мовою говорити це е, стильно, це круто. Е, тому що раніше колись була така байка, що начебто українська це соромно. Зараз тепер і сліду цього не залишилося, і все більше і більше людей переходять на українську мову, і це дуже сильно радує. І Ну, круті речі насправді відбуваються, такі дивовижні. Я завжди мріяв про те, щоб музика була інструментом для е, того, щоб ти міг трошки покращити цей світ. І саме зараз воно, ну, звісно, в маленьких масштабах, але саме так відбувається, тому е, я дуже хотів би, щоб ми, ну, ставали, щоб ми розвивалися, щоб ми ставали в цьому плані е, сильнішими, щоб ми розширили нашу аудиторію, тому що наші наміри насправді, ну, світлі, я би так сказав. Ми, ми хочемо просто зробити більше добра в цьому світі, тому нам в майбутньому дійсно, я думаю про те, що нам в майбутньому потрібна буде команда, потрібен буде продюсер, потрібні будуть взагалі люди, які тобі допомагають цю творчість забезпечувати і рухатися далі. Ну, колись, колись, хоча разом з тим, це, мабуть, вже після перемоги, тоді, коли ми зможемо починати думати, ну, якби більше вже про себе. Я мрію, щоб ми після перемоги стали е, реально групою, е, у якої є багато слухачів, які люблять спів братів. Я мрію, щоб, щоб взагалі українська музика розвивалася і звучала е, голосніше, щоб українські виконавці, і ми в тому числі, збирали в стадіони в Європі, щоб, щоб нас, як українців, всюди сприймали і теж так само любили, щоб ми поділилися з усіма своєю культурою. О, моя мрія така.
Сьогодні уся Україна об'єдналася навколо однієї цілі і однієї мрії – це наша перемога. І музичний фронт також не в стороні. Ми навіть написали пісню, яка має назву «Після перемоги». Наша перемога, усе йде до цього, нестерпною ціною дається нам свобода. Після перемоги подякуємо Богу, полеглих пам'янемо і сльози ми утремо. Після перемоги у нас одна дорога, усе відбудувати, героїв пам'ятати. Після перемоги, після перемоги піднімемо на ноги малого і старого, і не прозвучить повітряна тривога. Після перемоги, після перемоги, після перемоги матимемо змогу міцно обійнятись, крізь сльози посміхатись. Після перемоги діти босоногі сміятимуться дзвінко, це і є нова сторінка. Після перемоги, після перемоги піднімемо на ноги малого і старого, і не Звучить повітряна тривога після перемоги, після перемоги, але після перемоги нам не повернуть того, чиє життя забрали і серце розірвали. Наша перемога болюча після всього, що випало на долю у боротьбі за волю. Після перемоги, після перемоги піднімемо на ноги малого і старого, і не прозвучить повітряна тривога. Після перемоги, після перемоги, після перемоги, після перемоги, після перемоги, після перемоги. Дякуємо.